Мої хороші, ще не представляла в нашій студії малахіт, камінь, який ще називають павичий камінь, мідна зелень, дуже яскравий представник зеленого каменю. До речі, літотерапевти, так, вчені, що займаються камінням, як воно впливає на здоров'я людини, вони кажуть, що усі зелені камінчики дуже благотворно впливають на здоров'я, особливо на зір. Особливо на зір. Тут ми бачимо дійсно дуже красиві камінчики. Ми бачимо, що огранка, кабошончик – це така, знаєте, стандартна огранка саме для каміння. Кругленька така форма. І що цікаво, мені дуже подобається в даному випадку те, що привертає погляд. Подивіться, різного калібру. Ось центральний камінчик, він найбільший, і від нього йде таке, знаєте, менше, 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 менше камінчики. Перша знахідка малахіту, уявіть собі, була знайдена 10 500 років тому. Ще з неоліту видобувають цей камінчик. Дуже такий, знаєте, історичний камінчик. У перекладі означає, до речі, досі між собою розмови ведуться, тому що є малакос, це м'який, не твердий, тому що камінчик за твердістю по шкалі Мооса має 3,5-4. Це небагато насправді, тому з ним треба бути обережним, так, і не, ну, скажімо так, не дряпати, намагатися носити його обережно. Або також друга його назва може бути малах, тому що нагадує листя, колір листя. Класифікують за характером візерунків на поверхні. Тому буває петельчатий, стрічковий, візерунчастий. Ось. І ми бачимо з вами, що ось тут малюночки, подивіться, будь ласка, вони такі дійсно, мені нагадують якийсь ліс десь. Знаєте, ось так дивлюся і бачу таку справжню, справжню історію, тому що деякі камінчики більш темні, деякі більш світлі, а разом вони формують дуже красиву композицію. Взагалі намисто недовге, 43 см. Хто хоче під шию, ось його довжина, власне, зараз я на собі продемонструю. Я не буду застібати повністю, так, тому що часу в нас з вами небагато на кожен лот, тому що попереду так багато краси, дівчата, так багато пропозицій. Ось вже приклала до себе, дуже гарно, під шию, під зелені очі дуже підійде. До речі, хочу сказати, що у кого очі такі хамелеончики, отак от я прикладу, У кого очі хамелеончики сірого кольору, то просто цей малахіт, він буде дуже красиво робити їх зеленими, буде дуже, знаєте, робити більше їх такими яскравими. От у мене, наприклад, так воно і є. Бачите, у мене такі сірі вони, а від малахіту вони заграли зовсім-зовсім по-іншому. Дуже мені подобається. І що хочу ще сказати, дівчата, камінь здоров'я. І існує така легенда, навіть не легенда, а ось фактично підтверджений факт про те, що коли вирувала холера, епідемія холери, в Єгипті ті, що вели розкопки саме малахіту, ніхто не захворів. Тобто малахіт, маючи у своєму складі дуже багатий вміст міді, інколи так кажуть, що саме це робить його таким камінчиком здоров'я. Того, що малахіт прикладали при наривах, прикладали при ранах і навіть зафіксовані випадки, що це робили під час Другої світової війни. Тобто, ну, фактично, так вже в ХХ столітті. І насправді навіть вченими доведено, що малахіт, він дійсно благотворно впливає на здоров'я. Науково пояснити, вони мають декілька видів пояснень, 100% ніхто сказати не може. Ось зараз показую карабінчик, до речі, ніхто 100% сказати не може, але вже доведено, що саме благотворно впливає на наше здоров'я. Ось такий камінчик. І поки ми з вами обговорювали і розповідали про малахіт, і дуже цікаво, до речі, я думаю, що всі з вас знають ту ж саму малахітову шкатулку читали, так, хозяйка мідної гори, до речі, тому що тут мідь, малахіт видобуваються, поки що є, де його видобувати, поки що є родовища, але ми розуміємо, що їх з кожним роком стає все менше і менше. І кожна покупка того чи іншого напівдорогоцінного каміння, як на мене, це такий вклад в майбутнє. Давайте зараз подивимось, за якою вартістю ми сьогодні можемо придбати намисто з малахіту саме за нашою вартістю, тому що магазинна ціна, наприклад, 1200. Так, в магазині коштує подібна огранка. Так, завжди, до речі, важко зрозуміти, яка вартість того чи іншого каміння, того що на вартість впливає не тільки сам вид каміння, а й ще його гранування, ще його оздоблення. Дівчата, тут найкращий дійсно примірник. Вау, вау! Слухайте, поки я говорила, ну подивіться, 499 гривень. Значить, це така найнижча вартість, яка тільки може бути на малахіт.
Я вам, знаєте, дуже по-доброму заздрю, того, що дівчата наші сьогодні зібралися біля екранів телевізору і мають змогу просто, знаєте, насолоджуватися виглядом, цією красою і можуть обирати за найдоступнішою вартістю. До речі, в Київській Русі існувало таке повір'я, що малахіт дарує невидимість. Якщо часто його носити, то допомагає розуміти мову тварин. Дівчата, нагадую, код 216, код намиста, запам'ятовуйте, 5. 5 намистин. Слухай, Настя, щось я не розумію. 4 вже, так? Тому що, ага, все ж таки кількість почала зменшуватись, коли наші прекрасні телеглядачки побачили вартість. Шановні панянки, зверніть увагу на це намисто. Воно дійсно красиве, воно дійсно яскраве, воно дійсно впливає на стан здоров'я. Навіть це вже довели вчені. Тому обирайте цю красу, телефонуйте, а ми крокуємо далі до наших наступних прикрас. Обіцяю, сьогодні буде дуже цікавий ефір, просто дуже цікавий. Залишайтесь.